У Новій Зеландії бездомних тварин немає. Колись я теж так думала. Справді, бездомних собак тут майже не побачиш. Якщо твій пес загубився, готуйся до штрафу до 300 новозеландських доларів. Щоб завести собаку, тут потрібно
реєструвати щороку її в місцевій раді,
мікрочіпувати та сплатити податок, збір в середньому 90-200 доларів на рік. А от із котами все трохи інакше. Реєстрація не обов'язкова,
але мікрочіп і стерилізація у багатьох містах рекомендовані або обов'язкові. На вулицях ти рідко побачиш кота просто так, але ми зустріли одну. Вона приходила до нас як гість. Ми думали, що вона чиясь, просто гуляє, але з часом вона почала залишатися з нами все частіше, і от тепер вона живе в нас 24 на 7. Ми перевірили всі пабліки, обяви, і ніхто її не шукає. Можливо, її просто кинули. Так, навіть у Новій Зеландії можна бути мразюкою і залишати кицьку на призволяще. За контрактом ми не можемо офіційно її прописати, але й в притулок не хочемо здавати. Ми хочемо просто дати їй тепло, дім і любов.